Доброго дня, Миколаїв, двадцять друге сьогодні жовтня, двадцять четвертий рік. Саджаємо абрикоси, буде відео. Кому не цікаво, відразу кажу про що. Про те, як ми саджаємо абрикоси. Ну, трошки я пізно вже включився. І які сорти, від яких продавців будемо показувати. Ну, вибачайте, не встиг. Вирішив зняти, щоб було, але вже прикопали. Е, сьогодні у нас був перший приморозок зранку. І ось такий пречудовий день з таким чистим небом, за яке ми дякуємо Збройним силам, дякуємо нашим воїнам. Правильно буде, воїнам дякувати, які дають нам змогу працювати. Саджаємо. Саджанці від, зараз саджаємо на даному етапі від Володимира Попова. Це наш апріум гібрид. Ось такий він має вигляд. Коренева чудова. Ну, шкода, вже посадили по моєму методу, так як я кажу, заливаємо води. Так як ми саджаємо і ми копали на глибину сорок сантиметрів, все сухо, риємо яму, заливаємо її повністю води, засипаємо до половини коріння, основну масу коріння засипаємо ось цією сухою землею, проливаємо водою, змочуємо, щоб вона була мокра, волога, сира, і потім закидаємо зверху знову тою землею, яка є, і воно, волога підніметься, вона розійдеться, якраз у вас не утвориться грудка. Якщо ви засипете чи зальєте, в болото посадите, особливо я говорю за південь України, за чорноземи наші, у вас ось тут ось ця вся яма, вона стане великим таким згустком болота. Вона засохне, як, ну, хто розуміється, той розуміється, як у нас болото на півдні тріскається. Воно засохне, потім зимою воно потріскається, не потріскається зимою, потріскається обов'язково навесні, коли буде висихати, ось цей згусток порве коріння і у вас буде напівжива деревина. Все, саджаємо. Апріум. Ось такий гарний саджанець. Знімаю для себе, для того, щоб запам'ятати, буває таке, що втратиш НАСА, абрикос НАСА. Зараз ми саджаємо садок НАСА. Якось я зроблю відео, як правильно саджати садок, тому що ось у нас саджали ми, робили помилки, і обов'язково я знімлю відео, буде називатися «Як правильно саджати садок» в сенсі розташування дерев. Більш-менш те, що я вже маю досвід. Я не кажу, як правильно, те, що я маю досвід. Ось приклад. НАСА, абрикос, сказав я, здається. Присипали ми землею, залили водою теж. Спочатку заливаємо повну яму, ставимо саджанець.
Присипаємо наполовину основну масу коріння землею, вона в нас в даному випадку заливаємо знову водою, змочуємо, вона у нас розходиться, і зверху ми швиденько засипаємо сухою. І потім волога ось та піднімається, і в нас не утворюється ось там отой згусток такий. На крайній випадок ось ці двадцять-тридцять сантиметрів, що ми засипемо сухою, точно не буде згустка. А там то вже не таке страшне. А якщо його засипати зверху полити, то страшне все. Космос. Абрикос, космос. Гарні саджанці, гарне все. Ось приклад того, що я кажу. Значить, спочатку заливаємо, не дивіться, саджанець не посаджений. Зараз перейдемо. Просто вони ось, ось так я їх кидаю, для того, щоб не пересохла коренева, така глибока яма, для того, щоб, ну і коренева ось і буде. Що тут у нас? Вертіч. Абрикос Вертіч. Від Володимира Попова. Ось така гарна коренева. Ось це вже такий однорічний, ну, середнячок однорічний. Ось такі саджанці. Бачимо, яка коренева гарна. І тут у нас абрикос Фуего. Абрикос Фуего. Ну, це вже такий дорослий дядько з такою кореневою, трошки, звісно, обрубана. На, ви бачимо на жерделі. Саджаємо. Ми просто залили, ми його вставляємо для того, щоб не пересохло коріння. Він у нас стоїть для того, щоб розуміти горизонт. Я вже казав, ложимо ось таку палку і розуміємо, де наш горизонт землі. Для того, щоб як розмістити місце щеплення. Далі зараз ці трошки посадимо. Будуть саджанці висаджувати від Миколи Андрющенка. Хто спостерігає, тому що коріння я не показував, коли отримали посилку. Тож будемо досаджувати. Саджаємо, ось тут у нас чисто буде абрикоси, абрикосовий садок такий. Ну і абрикоси від Миколи Андрющенка. Всі ці продавці є на каналі, є огляди, як ми отримували. Ось абрикоси від Миколи Андрющенка, ну це вже цілі дерева. Ну, Микола у нас людина з тридцятирічним ста- стажем вирощування дерев, запевнив нас, що буде все добре. Ну, сам я не дуже, звісно, полюбляю такі, як сказати, вже дорослі дерева купувати. І бачимо, це нам абрикос, тим паче, що нам жаліться, як Микола подарував нам ось, ми купували фардао, а він нам подарував, можна сказати, Ще фарбелію, тому що не було такого, щоб фардау був на одному саджанцю, тобто подвійний саджанець. Ми маємо тут фарбелію і фардау на одному саджанцю. Бачимо, як гарно все заросло. Покращена поліровка, гарно зроблено, навіть і непомітно. Ну, це зрізання плівки, те, що і ми зробили помилку. Коренева. Ну, коренева, звісно, трошки бажано було б Миколі, хто там працює в нього, тому що, мабуть, робітники працюють, тому що так ось, ну, трошки повидирали корінчики. Це не в обіду сказано, але ми завжди розказуємо правду. Ось зломані, все це ми будемо вирізати зараз. Одломані корінчики, ось пошкоджені, все це зрізаємо, вирізаємо те, що відломане. Трошки жорсткувато їх викопували, але гарні. І абрикос Голдріч. Голдріч теж такий великий абрикос, трошки пошкоджено, ось бачимо. Ну, це може нова пошта, а може, може. Ну, це таке, воно заросте. І ось така коренева. Знову ж таки, начебто великий корінь, а він ось зломаний. Тому що дуже тяжко пакувати ось такі коріння. Ось, бачимо, ось корінь зломаний. Це все потрібно буде вирізати, тому що важко пакувати такі коріння, а ні, то потрібно їх завертати. Ну, це, скоріш всього, ось, бачимо, теж зломаний. При транспортуванні такі коріння теж ламаються. То краще. Але будемо спостерігати, Микола запевнив, ми зробимо все можливе, щоб вони виросли. Слідкуйте за нами і все буде добре. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Саджаємо, тому що час іде, а ми тільки знімаємо відео. Все, дякую. Підписка, вподобайка.